Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі Української правди. Якщо ви у нас вперше, підпишіться, будь ласка, на нас. Також, якщо у вас є коментарі до нашої роботи, то, будь ласка, залиште коментар під цим відео і поставте вподобайку. Зараз будемо говорити про оперативну ситуацію після нічних обстрілів Російської Федерації. Буду робити це не сам. У нас на зв'язку Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, мої вітання.
Вітаю, студія.
Пане Ілля, вкотре росіяни атакували шахедами Україну, і хотів би у вас спитати, які, можливо, особливості характерні цієї атаки?
Ну, дивіться, останнім часом ми вже не бачимо зовсім таких нових якихось унікальних деталей, що стосується атак шахедами. Переважно вони запускаються або з півночі, або з півдня. Якщо ми говоримо про сьогоднішню атаку, то вона здійснювалася саме з Курської області. 13 безпілотників типу шахед вони випустили, 12 було знищено нашими силами оборони, а саме мобільними вогневими групами, до яких входять і повітряні сили, і ТРО, і сухопутні війська, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, тобто всі разом злагодженими діями відбили майже всі безпілотники. Крім того, ну, з того, що можна зазначити з нового, те, що вони останнім часом можуть проводити таку тактику, наприклад, розділяти ці атаки і випускати по декілька безпілотників, то з Чауди, то, наприклад, з Білгородської області з певним проміжком часу. Пізніше ці дрони можуть перегруповуватися, наприклад, при заході на якесь місто можуть облітати його з декількох сторін і одночасно намагатися атакувати. Ну, тобто так, намагаються ускладнити роботу нашим мобільним вогневим групам. Ну і зазвичай також вибирають складні маршрути, куди просто так вночі не доїдеш на пікапі. Тобто це або якісь, ну, наприклад, заповідники, або, наприклад, можуть летіти над річками, де болотиста місцевість, де машина просто, ну, серед ночі вона застрягне і швидко не доїде. Вони це все розуміють, вони програмують свої шахеди, кожен раз вони вивчають, аналізують попередній досвід, ну і вже прокладають маршрут відповідно до того, який задум у них там є, що вони хочуть уразити.
Пане Ілля, а якщо взяти ось цю історію з модернізацією шахедів, бо багато разів ми бачили, знаєте, і певні, як на мене, трохи міфічні історії про реактивні шахеди, про чорні шахеди. Що фіксують повітряні сили, бо вам з ними боротися, і зрозуміло, що ви не будете конкретно говорити, що і як ви збиваєте, але якась загальна картина.
Ну, про чорні шахеди це не міф, вони дійсно почали фарбувати їх після того, як вони ще осінню, здається, 22-го року запускали шахеди по Києву, по центру міста. Вони зрозуміли, що вдень запускати їх не зовсім доцільно, оскільки вони легко виявляються, при тому, що швидкість їх не надто висока, там в районі 200 кілометрів, то Вони прийняли тактику перефарбовувати їх, це також, в принципі, з недавніх пір, і запускати їх вночі, власне, на фоні темного неба їх дещо складніше виявити. Однак, як ми бачимо, все одно наші оборонці, захисники неба вже приловчилися навіть до таких ускладнених умов. Ну, стосовно реактивних шахедів, у них є зараз там певні розробки, вони випускають там свій інформаційний простір про те, що нібито якби роблять такі певні ракети, якщо можна сказати, такі керовані. Також є інформація, нібито, що вони хочуть зараз удосконалити і перейти там до керованих безпілотних літальних апаратів. Наразі вони програмуються. Ну, це поки що лише розмови. Ми маємо розуміти, що російська пропагандистська машина досить часто схильна перебільшувати свої здобутки, там якісь наміри. Тому побачимо, як тільки ми будемо мати вже інформацію, що там певний тип озброєння, наприклад, був застосований, ми обов'язково про це поговоримо.
Пане Ілля, якщо говорити про обстріли прифронтових міст, я маю на увазі Харків, Запоріжжя, Миколаїв, звісно, Херсон і Сумщина. Сьогодні зранку маємо невтішні, на жаль, наслідки обстрілу росіян. На вашу думку, в чому полягає тактика росіян бити зараз масовано саме по прифронтових містах? Чи якось це пов'язано з тими датами, які нас чекають 7 та 9 травня, я маю на увазі?
Ну, наш противник, він дещо маньяк, тому виключати те, що може прив'язуватись до певних дат, тут не варто. Однак, на мою думку, найбільше тут впливає фактор того, що вони хочуть залякати та показати, як тут правильно виразитись, безефективність подальшого супротиву Російській Федерації. Показати, що все пропало, показати, що ми будемо і бомбитимемо вас безкінечно довго, у нас дуже багато зброї, ми будемо вас обстрілювати, бомбити, зробити життя у прифронтових територіях нестерпним, змусити будь-яким чином нас капітулювати, тобто дестабілізувати суспільно-політичну обстановку. На це зараз робить ставку саме ворог. Але вже третій рік війни повномасштабної, так, 10-й загалом, і ми вже зіштовхувалися з самими різноманітними викликами. Ворог зараз взяв ставку на війну на виснаження, на боротьбу саме от вдовгу, гру вдовгу, боротьбу ресурсів. Так, ну ми бачимо, що ми продовжуємо триматися, ми продовжуємо давати гідну відсіч, збиваємо навіть і літаки їхні, і стратегічні в тому числі. Ворог не здатен вплинути серйозно на ситуацію на полі бою, саме безпосередньо на фронті. Тому він вдається ось до таких терористичних атак, намагається бити по нашій енергетичній інфраструктурі, аби зломити нашу силу опору, силу духу та примусити нас коритися. Ну, але цього ніколи не буде.
Пане Ілля, хотів вас все ж таки спитати про ось ці дати, які нас чекають, я маю на увазі 7 травня – це інавгурація Путіна, 9 травня – це скрепне свято росіян, День Побєди, як вони його у себе називають.
Хотів вас спитати, чи якось по-особливому готуються повітряні сили? Я маю на увазі, можливо, якісь посилені бригади мобільних груп чи ще щось.
Ну, дивіться, про це, по-перше, не варто розповідати, аби ворог про це не знав. По-друге, ми постійно в готовності. Ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку ворог, він підступний, підлий, він також шукає різні тактики, моменти, як можна застосовувати свої комбіновані удари, і ми маємо бути готовими до відбиття повітряного нападу в будь-який момент абсолютно.
Пане Ілля, хотів вас спитати про здобутки Збройних сил України. Я маю на увазі успіх 110-ї бригади, яка збила напередодні Су-25. Чому я роблю акцент на цій новині? Тому що ми давно не мали приємних новин з фронту щодо збиття російських літаків. Чому така довга пауза, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, я хотів би відзначити, сьогодні, до речі, ми відзначаємо День піхоти, і це саме збила 110-та окрема механізована бригада імені Марка Безручка. Я раніше був начальником прес-служби у ОСУ Хортиці, вони також входили в нашу смугу відповідальності. Це саме їх піхотинці збили цей грач, російський штурмовик Су-25 на полі бою. Ну, по-перше, ми можемо відзначити ефективну роботу ППО малого, так, радіусу дії, який здатен ефективно боротися, в тому числі і з російською авіацією безпосередньо. Ну, війна помилок не пробачає, і ми найімовірніше стали свідками того, як якийсь відважний в лапках російський льотчик вирішив все ж таки там здійснити заліт в зону ураження. Так, зазвичай вони вражають там нурсами, у них є на озброєнні такі некеровані авіаційні ракети, які переважно б'ють по площам. Ну і ось це стало черговим свідченням такої легковажної поведінки. Це вже не перший раз, коли збивали наші піхотинці, тоді ще й десантники також вдавалося уражати російські літаки, вертольоти на Донбасі. Чому саме вони так зробили? Ну, це вже питання цікаве насправді. Можливо, прорахувалося їхнє командування, можливо, дійсності пілот дещо взяв зайвого на себе, ну, за що і поплатився. Тому ми потребуємо не тільки систем «Петріот», а потребуємо і інших менших засобів протиповітряної оборони, зокрема ПЗРК, які також стоять на озброєнні в наших мобільних вогневих груп, які ефективно його застосовують. Ну і ми бачимо досить гарну ефективну роботу навіть їх на лінії фронту безпосередньо на Донбасі.
Пане Ілля, звернуся до вашої заяви, яка буквально облетіла всі медіа минулого тижня, коли ви сказали про те, що F-16 з'являться в Україні після Великодня. Ви потім поточнювали свою заяву, і я її, якщо чесно, сам одразу сприймав саме правильно. Тобто після Великодня достатньо може пройти великий проміжок часу. Менше з тим, мені, якщо чесно, особливо цікаво, Великдень вже пройшов, Наскільки пришвидшився відлік часу до того моменту, як, ну, можливо, ви або, можливо, командувач повітряних сил, або президент Зеленський, ну, оголосять про те, що F-16 в Україні? Бо, наприклад, за вашим інстаграмом мої знайомі стежать особливо пильно, і коли ви одного разу сфотографувались на фоні літака, який був у вас позаду, вже одразу подумали, що все ж таки F-ки в Україні.
Ну, дивіться, по-перше, достеменно ми не можемо знати, коли насправді відбудеться передача літаків F-16. Насправді ми дуже їх очікуємо і дуже чекаємо на те, коли вони вже нарешті з'являться в Україні, тому що, ну, перш за все, це буде посилення нашої системи протиповітряної оборони. По-друге, це збільшить наші спроможності, потужності в планах нанесення повітряних ударів по тимчасово окупованій території, по їх логістичним різним майданчикам, місцях скупчення особового складу, складам. Ну, тобто багато-багато різних задач це перед нами відкриється і відлякування, подавлення російської авіації, щоб вони не тероризували нас кабами, зокрема Харківщини, там інших наших міст. Тому ми на це чекаємо. Коли саме, ну, звісно, що ці всі деталі, вони ніколи не розголошуються офіційно, ну, тому що ми можемо логічно зрозуміти, ну, якщо противник розумітиме, що, наприклад, там такого-то дня там точно вже зайдуть, вони будуть готуватися. Вони будуть готуватися, проводити, а стратегічна невизначеність, вона дещо додає певного такого шарму. І, звісно, що противник не знатиме, і це буде певним сюрпризом для них. Більше того, ми працюємо вже безпосередньо з тим, що нам нададуть, тобто ми не відповідаємо саме за процес передачі нам, за це відповідає наш вище військове керівництво. Так, вони домовляються, вони постійно ведуть перемовини з партнерами. Ми вже дізнаємося безпосередньо тоді, коли вони до нас вже потраплять. Ну і, звісно, після того, коли вже можна буде про це говорити, ми повідомимо. Звичайно, що це довготривалий процес, це не тільки, скажімо так, отримання, це зараз там ведеться низка заходів, як я вже казав, і по інфраструктурних об'єктах, по розміщенню їх, тому що ми розуміємо, наскільки це пріоритетна ціль для противника, тобто в ряд до Хаймарсів і до Петріотів тепер додається ще F-16. Звісно, що противник буде на нього полювати, не пошкодує жодних засобів ураження, які в нього є, це абсолютно зрозуміло всім нам. Тому, коли це станеться, ми чекаємо найближчим часом. Ну, орієнтовно, як уже із відкритих джерел, цього року мають надійти, але коли саме, ну, найближчим часом, скажімо це так.
Пане Ілля, в мене лише маленьке уточнення, якщо дозволите. Чи правильно я розумію, що не тільки пілотів ми готуємо, а й той персонал, який буде обслуговувати ці літаки, і ці процеси йдуть паралельні, і вони будуть синхронізовані.
Так,
Тобто, коли до України прибудуть українські пілоти, тоді прибудуть і люди, які обслуговують F-16, а це там трохи більше десятка людей навіть малося на увазі, якщо я не помиляюся.
абсолютно. Ну, про людей не скажу, так, але ви правильно все зрозуміли.
Я правильно все розумію?
Звичайно, що це синхронний процес, тобто, звичайно, що якщо будуть літаки, їх необхідно буде обслуговувати, необхідно буде, ну, проводити якісь технічні огляди, і звісно, що одне без іншого воно неможливо.
Пане Ілля, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був гостем YouTube-каналу «Української правди».
Дякую вам.